Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ні в якому випадку не ігноруйте ці сни. Саме через сни наша підсвідомість розмовляє з нами, здебільшого це сни, які ми розуміємо і приймаємо. Але є сни, яких ігнорувати просто не можна. Тож я вам зараз розкажу, які саме сни. От тільки за цю інформацію вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Отже, перше, якщо ви втікаєте від когось або від чогось. Коли ви бачите подібні сни, підсвідомість вам говорить про те, що ви загнали себе в глухий кут. Вам хочеться втікти від світу, в якому ви живете, від тих проблем і відповідальностей, які у вас є. Найкращим вирішенням такої проблеми є прийняття даної ситуації і обов'язкове звернення до спеціалістів в області езотерики. Наступні сни, на які ви обов'язково повинні звернути увагу, це сни, пов'язані з тим, що ви тонете або плаваєте в дуже великому водойомі. Будь-яка вода у снах символізує емоції. Тому, коли ви тонете чи плаваєте у воді, знайте, що ваша емоційність і драматичність вас переповнює. І для того, щоб збалансувати ваші емоції, я рекомендую почати опановувати медитацію. Вона збалансує і допоможе звільнитися від непотрібних емоцій. І останнє, але не останнє по значенню – це померлі чи загиблі родичі. На подібні сни треба звертати дуже особливу увагу, тому що інколи ваші родичі та близькі хочуть вас про щось попередити. У таких випадках не можна ні в якому разі ігнорувати такий сон. Обов'язково запишіть його в щоденник сновидінь, а якщо ви його не запам'ятали, просто згадайте, які емоції чи відчуття в той момент ви відчували. Обов'язково поділіться цим відео з близькими, а в коментарях напишіть слово «приймаю» для того, щоб подякувати Всесвіту. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.